Оператори телекомунікаційних послуг найчастіше страждають від крадіжок кабелю саме на Дніпропетровщині. За останній рік в Україні зловмисники нанесли збитків приблизно на півмільярда гривень. Більше 40% втрат у нашому регіоні. Представники компаній, що надають телекомунікаційні послуги, сьогодні провели спільну нараду з фахівцями профільного комітету Верховної Ради, правоохоронцями та обласними чиновниками. Підписали меморандум. Усі разом максимально сприятимуть боротьбі зі зловмисниками.
Місцеві злочинці виводять регіон у лідери, крадуть у операторів телекомунікаційних послуг кабель частіше, ніж будь-де в Україні. Вже навіть державні чиновники визнають, такою активністю вони ставлять під загрозу національну безпеку. Без зв'язку вже залишали бійців у зоні АТО, органи місцевої влади, а от нещодавно навіть вирубили зв'язок прем'єр-міністру країни, коли той до Запоріжжя приїжджав.
Візит Гройсмана до Запоріжжя, і вирізали всі кабелі в Запоріжжі. Адміністрація, мерія, всі залишилися без телефонного зв'язку. І, ну, Гройсман побачив на свої очі, що <laughs> відбувається.
Після такої зухвалості терпець, схоже, урвався. Чиновники та правоохоронці загострили списи. Знову, кажуть, активізують боротьбу із крадіями кабелю. Найчастіше, переконують, зловмисники зазіхають на мідні дроти, не нехтують і обладнанням з комутаторів. Його перепродають недобросовісним провайдерам.
Дуже велика кількість крадіжок на телекомунікаційних мережах України, і загальні збитки за останні півтора року близько 511 мільйонів гривень.
Я наведу вам цікаву інформацію. Україна не виробляє мідь. За минулий рік вона збільшила експорт у 5 разів міді.
Учасники наради підписали меморандум про взаємодію. Підтримати їх, переконані, має і Верховна Рада. Зокрема, внести зміни до законодавства та запровадити кримінальну відповідальність за пошкодження ліній зв'язку.
Коли у поліції буде, що це пошкодження, і тобі не потрібно проводити там, скільки коштує цей маленький кусочок кабелю, і там буде 5-7 років тюремного терміну, то я вважаю, що це відсотків на 90 ну, призведе до того, що крадіжок буде зменшено.
Тільки за останній рік Україні зафіксували 50 тисяч крадіжок кабелю. Переважна більшість зловмисників, що завдають країні мільйонних збитків, сьогодні залишаються непокараними. Юлія Крива, Антон Філіп, новини 11 каналу.